В Україні пропонують штрафи за неперехід з літньої гуми на зимову в період холодів.
Ну, тобто, якщо ти не змінив літо на зиму, що буде, скільки будуть взувати?
Отакої. Так. Пропонується триста сорок гривень для...
Якщо не взув зимню, тебе взують на триста сорок гривень.
<laughs> Тебе взуть на триста сорок за легковий автомобіль.
Мінімум. І це мінімум.
І на вісім п'ятсот для вантажівок та автобусів.
Ну, нормально.
Я, до речі, звертала увагу на маршрутки взимку, то вони зовсім не змінюють ніколи.
Лисяки. Це сумські маршрутки. <laughs> Це вони. <clears throat> Посвідчення за це, до речі, не забирають, ні?
Поки що ні, але мені здається, що буде. Угу.
Дойдемо, а?
Дойдемо.
Про посвідчення і те, за що його могли б забрати, але не заберуть, каже юрист е, Боровський. Я про що? Я про механізм позбавлення е, водійського посвідчення ухилянтів. Жужжать, теж нажужена темка така, так, всі переживають, але, каже юрист, і не він один, я вже зустрічав і відоси на цю тему, консультації інших юристів маю.
Нажужена.
Дуже, кажуть вони, важко реалізувати дану схему.
Мгм.
Поданий до суду позов, ну, щодо ухилянта, щоб його позбавили водійського права, зазвичай на цьому і, скажімо так, лишиться.
Мгм.
Тобто на рівні позову.
На паузі, так, залишається.
Або на рівні позову, або, або навіть взагалі відхиляють дану пропозицію. Бо там дуже-дуже багато нюансів, які є незаконними, і судді навіть не хочуть братися за такий тупік.
А ще в Україні пропонують від двох тисяч до шістнадцяти тисяч гривень штрафи за паркування на місцях для інвалідів.
І це правильно. А що? Ну, ніде стать.
Суми штрафів наближають до європейських стандартів, оскільки Україна інтегрується туди, і інфраструктура повинна підтягувати свої стандарти. У Німеччині штраф за подібне паркування на місцях для інвалідів, якщо людина не має такого посвідчення, становить триста сімдесят євро.
Ну, у них, у них то й зарплати інші, скажімо так, пенсії, взагалі дохід.
Вдарить по гаманцю. Так.
А, до речі, не лише якщо у вас немає посвідчення, так?
Так.
Я маю на увазі, що на місця для інвалідів може паркуватися водій без посвідчення, якщо він перевозить інваліда з посвідченням.
Так. Так.
Тобто, якщо вас накриває десь поліцай, і у вас є знайомий з інвалідністю, хай приїжджає до вас і не буде вам штрафу.
Визванюйте.
Це я шуткую, так, якийсь чорний юмор вийшов. Ну, нічого. А ще ж дивіться, який цікавий момент. Навіть якщо ви маєте посвідчення, так, а у вас на автівці немає знаку, що ви інвалід, так, що у вас є інвалідність, і ви пішли десь по своїх справах, там пошкандибали, повертаєтесь назад, і у вас є штраф,
Так. Так.
Так.
А це може зробити полісмен, якщо побачив автівку без знака інвалід на місці для інвалідів. От. І це вже буде вам проблемка. Ви, може, і зможете потім якось це довести в суді і так далі, але нащо цей е, гнилий базар?
Так.
Тому е, краще, якщо у вас є така бумажечка, так, посвідчення інваліда, то краще купіть собі і трикутничок оцей, що позначає, чи квадратик, а, він квадратик, вибачте.
Так. Так. Квадратик. Квадратик синенький.
Так, і навіть якщо вам якось там ніяково чи ще щось там його постійно з собою возити, під'їхали десь, та припаркувались, хай воно ж лежить в бардачку, поставили ззаду спереду і до вас не до той.
Так. І пішли по справах спокійно, знаючи, що вам не прилетить штраф.
Що я маю на увазі?
<laughs> Та-да-да-да.
Так же ж можна і наділати, що тут літають ці жужжать. Бачите, він набік трохи, нічого.
А чо так?
Якось так сталося, як я помив його.
Що це у нас за juice сьогодні?
Джюс.
Juice.
Джюс.
<laughs> Ой, я копаю.
Не то, що капає, а тече прям, подивіться.
Що це таке?
А чого він?